Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Харківщині до 15 років тюрми засудили поліцая, який за їжу, підкреслюю, за їжу працював на рашистів. При окупації Харківської області дільничий інспектор поліції почав працювати на рашистів. Видавав їм місцевих патріотів, шукав своїх колег, які переховувались, і теж їм пропонував йти на службу до рашистів. Працював він без зарплати, тільки за їжу, але працював дуже охоче. При звільненні міста від рашистів рашисти втекли, а всіх зрадників з собою не взяли. Він намагався вийти сам на територію, окуповану рашистами, підірвався на міні і попав до рук Служби безпеки України. Суд 15 років позбавлення волі. Собацюзі по заслузі. Є таке прислів'я українське. Зрадників України завжди чекає кара. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.